Група підтримки для родин загиблих героїв, полонених та безвісти зниклих. В Южному на території храму УГКЦ психологи проводять арт-терапію. На одну з таких зустрічей запросили координаторку проєкту Департаменту військового капеланства УГКЦ по роботі з родинами полеглих військових. Присутніх познайомили з діяльністю проєкту, розповіли про паломницькі поїздки, зустрічі та семінари щодо підтримки родин військових.
Як мама загиблої, я знаю, що духовна складова, саме от підтримка, там не матеріальна навіть, а от саме духовна, психологічна, вона дуже важлива. І, як я говорила сьогодні при зустрічі з родинами, це наша 23-я група підтримки взаємодопомоги, яка на сьогодні діє в Україні. Я дуже надіюся, що ми знайдемо ресурси, можливість проводити далі якісь спільні заходи і розширяти нашу діяльність. Ну і, звичайно, дуже важливо, коли ці всі заходи відбуваються і за підтримки місцевих влад, і питання, які турбують родини, вирішуються в різних форматах.
Групу підтримки для родин полеглих захисників Южному створили в листопаді минулого року. Такі зустрічі на території церкви відбуваються два рази на місяць. Отець Петро проводить панахиду за загиблими захисниками. Психологиня організовує майстерки та арт-терапевтичні заходи.
На початку приходило там двоє чи троє людей. Навіть, ну, вони самі, ми не знали як. Вони, це слава Богу, що є пані Валентина Водоманюк, яка типу, є психологиня. І вона, знаєте, то, що духовна сторона, так, якби я це приблизно уявляю. А от психотерапія, арт-терапія, ці речі, то вона дуже сильно там нас підтримала і допомогла. На даний момент стабільно до нас приходять, ми зустрічаємося через неділю, тобто друга неділя місяця і четверта неділя місяця. Нас приходить стабільно 8, 9, 10 осіб. Плануємо вже почати якісь поїздки робити, десь їх вивозити, матерів, з ними трошки робити якісь такі речі, щоб наша спільнота стала міцніша, живіша, от, їм якось допомогти.
Рідні загиблих героїв розповідають, що такі зустрічі їм допомагають, можуть відволіктися за творчою роботою та поспілкуватися з фахівцем.
Я постійно відвідую наші зустрічі, там у нас йде психологічна підтримка, йдуть майстерки. Не пропускаю жодної. Як буває, пані Валентини дитина захворіє, то для нас усіх катастрофа. От. Надихає, дає таку віру, знаєте, в майбутнє, що ми не наодинці залишаємося, що нам допомагає і психологиня, і допомагає нам молитовна зустріч з священником, тому що Ми настільки заспокоїмося, особливо на молитві, тому що ми розуміємо, що ми допомагаємо нашим дітям, нашим ангелам, які відійшли у вічність.
Тут цікаво, тут ти відключаєш свої певні психологічні проблеми, ти щось робиш руками, ти переносишся в інший світ, тобі це допомагає. Так як я надто емоційна людина, мені це саме допомагає. Мені допомагає спілкування з іншими людьми, а особливо з тими, які пережили щось подібне. Ну, тому я стараюся не пропускати ці заходи і, ну, мені подобається. Це і малюнки, це і писанкарство. Робити з таких лоскутків, ангеликів ми робили, потім це вибивати, сумка така, шопер, ми вибивали малюнки, це дуже цікаво.
Наприкінці зустрічі присутні неформально поспілкувалися. Южненські тенісисти протестували новий корт. Будівництво майданчиків для гри в теніс на завершальному етапі. Тенісні корти розташовані на території громадського центру. Реалізує ідею в місті Петро Кутанець. Розповідає, що через ковід та російсько-українську війну інвестори залишили цей проєкт. Щоб втілити задум, довелося власноруч облаштовувати цю територію.
Коли ми до цього, це там років 5 ми вже взялися за це, у нас були дружня компанія, мої друзі і друзі моїх друзів, на чиї гроші це все заводилося. Моя тут роль була такого організатора, координатора. Зараз ми залишилися одні бізнесмени, все, вони перестали ще з самого коронавірусу. Люди втратили бізнес, хтось виїхав, хтось в армії. Тобто ми фактично, добре, що ми тоді ще до коронавіруса матеріали, все це було в більшості своїй було закуплено. От, і тоді, ну, що робити? Давайте будемо будувати. Ми технологію цього всього приведення в відповідний стан, ну, путем, як кажуть, тика. Ми вивчаємо щось інтернет, щось спеціалісти нам радять. Тому нам треба було зробити один корт, попробувати всі технології, всі нюанси, чи правильно ми ланцюжком рухаємося до фінішу. І те, як ми зрозуміли, нам треба це все було, тепер нам треба це все протестувати.
На тенісних кортах встановлене ґрунтове покриття. З чотирьох полів для гри в теніс наразі готове одне. Також для зручності відвідувачів облаштували роздягальні та санвузли. На території проведений благоустрій висаджено декілька сотень дерев. Куратори проєкту сподіваються, що не лише жителі та гості міста займатимуться тенісом, а й проводитимуться турніри.
Територія, яка в першу чергу тенісні корти, вона під відеонаглядом нашим, ми це все вже зробили. Всі санвузли, всі функціонують, вони вже готові.
Ще до цього всього ми сподіваємося, що за якийсь період, можливо, до літа, можливо, на початку літа ми запустимо спортивне кафе. Мені важливо, щоб люди, які приїхали сторонні, одесити, Миколаїв, ті, хто, можливо, у нас тимчасово переміщені особи, які, можливо, грають теніс, коли вони скажуть, що так, це достойно, це варто, ми будемо приходити, ціна нас влаштовує, тоді ми будемо впевнені в тому, що ми зробили, і тоді ми зможемо відповідати на будь-які питання при організації, проведенні турнірів. Ми на це розраховуємо, ми будемо це практикувати, можливо, десь попробуємо, вірніше, так як ми сьогодні в тестовому режимі пробуємо поле, в такому ж тестовому режимі ми попробуємо якийсь міні-турнір зробити в травні місяці.
Тенісні корти розташовані на 26 сотках. Поруч з полем для гри в теніс знаходяться скейт-парк та баскетбольний майданчик.
Історія та сучасність України, знання визначних подій та видатних постатей перевіряли під час інтелектуального конкурсу. Черговий етап дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» відбувся 12 квітня. Він має назву «Відун».
В цілому за положенням має бути 40 питань і 45 хвилин на виконання завдання. Розуміючи важкість ситуації, яку діти проходять це випробування, ми трошки спростили, зробили 30 питань і 45 хвилин на їх виконання. Значить, питання. Питання стосуються історії козацтва, історії Гетьманщини, культурних діячів деяких, але в основному війська, особистість, історія війська, особистості, це, що стосується незалежності нашої держави, державотворення. І ряд питань стосувалися сучасних подій, подій нашої вторгнення і війни, яка відбувається зараз. Ну і, звісно, історія міста, ми також намагалися такі деякі питання туди включити. Всі питання, вони стосувалися і логічного мислення в тому числі. Тому тут діти прокачали і свою інформаційну грамотність, ви бачили, підключення, да, і все остальне. Тут вони попрацювали і над грамотністю комп'ютерною, тут вони працювали і над знаннями. І дружба, ви подивіться, співпраця, спільно вони всі працювали, спілкувалися, об'єднувалися. У нас, наприклад, було питання, я так порахувала, що необхідно внести це питання, за що який документальний фільм отримав Оскар в цьому році. Дуже радую, що діти говорять, я дивилася ці фільми, це да, 20 днів у Маріуполі. Ми не хочемо дивитися такі фільми, але ну, життя нас примушує це робити. Але це те, що діти, я так думаю, що діти це повинні знати.
В конкурсі «Відун» участь взяли школярі й школярки середньої та старшої вікової груп. Ми відвідали інтелектуальні змагання серед старшокласників та старшокласниць. Вони до цього конкурсу ставляться з особливою відповідальністю, адже така підготовка допоможе їм у складанні тестування. В старшій категорії змагалися 5 шкільних роїв.
За підсумком конкурсу «Відун» третє місце посів рій «Чорний ворон» ліцею номер 4. На другому – рій «Кіборги» ліцею номер 1. Переможцем став рій «Південний сокіл» ліцею номер 3.
Питання були середньої важкості. Готувалися, протягом тижня, напевно, так.
Скільки вам вдалося правильних відповідей?
20 з 30. Встигли все, просто якщо були якісь деталі маленькі, то були у нас питання.
А ви в якому класі зараз навчаєтесь?
В 11-му.
В 11.
Так, тому підготовка до НМТ допомагає.
Наступний етап гри «Сокіл Джура» має відбутися 19 квітня. Ним стане смуга перешкод.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
У місті відбувся турнір з волейболу серед дівчат. Наразі збільшилася кількість охочих приєднатися до команди, розповідає директорка центру «Спорт для всіх». Дистанційне навчання та негативні фактори воєнного стану привертають увагу дітей до спортивних секцій.
Ми тренуємося в гарному залі, ми тренуємося тут. Звичайно, коли тривога, ми спускаємося в бомбосховище, але все одно процес йде, діти тренуються, вони хочуть. Ви знаєте, навпаки, от воєнний цей стан, дуже багато дітей просяться в секцію волейболу. Дітям потрібна розрядка, тому що є школи, які працюють в онлайн режимі. Четверта школа, наприклад, тому що у них немає бомбосховища. І тому дітям, вони не можуть сидіти весь час вдома, за комп'ютером, за ноутбуком, тому вони хочуть все-таки чимось займатися.
Змагання планували провести ще до 8 березня, але в умовах війни змушені були постійно переносити. 13 квітня в Олімпі зібралися 5 команд. Учасниці приїхали з Одеси, Миколаєва та Березанки. Турнір проводили по коловій системі.
Ми готуємося зараз до турніру дитячої ліги Горгона, тому ми намагаємося брати участь в різних турнірах і намагаємося готуватися, та ми націлені на перемогу.
Дуже класний зал, атмосфера змагань. Ми дуже вдячні Южному за цю організацію, за досвід, який ми отримаємо. Дякую.
Я дуже хотіла тут побувати. Це, напевно, мрія моя була, і я дуже рада, що я зараз тут і граю на цьому полі. Я хотіла б зв'язати своє життя з спортом, саме з волейболом, але через те, що війна, я не можу це поки що зробити, але я надію, що вона скоро закінчиться і в мене вийде те, що я хочу.
Перше та друге місця вибороли команди ДЮСШ-2 імені Бориса Літвака міста Одеси. Третє місце посіла южненська команда «Спорт для всіх».
Ми мали ще провести ці змагання місяць тому, але бачите, як, на жаль, такий стан в Україні. Ну, дякуємо нашим Збройним силам України, звісно.
що, ну, нас захищають. Ми їм дуже вдячні за це.
Чому спортсменам важливо постійно брати участь в якихось змаганнях, турнірах?
Тренування – це одне. Ми просто відточуємо техніку, а коли йде практика, гра, то ми, звісно, більш спілкуємось між собою, що робити, і, ну, тобто є оця сплоченість.
Дуже хочеться отримати ігровий досвід, хочеться досягати нових цілей, досягати нових перемог. Це дуже важливо для нашої команди та для кожної дівчини. Ми не стоїмо на місці та хочемо грати турніри, можливо, дитячу лігу. Будемо дивитися.
Розкажіть, наскільки важливо для спортсменів постійно брати участь в різних змаганнях, турнірах і так далі?
Ну, мені здається, важливо, тому що це досвід. Ми ось що ми грали? Ми область грали, ми там займали третє місце, там була сильна команда. Але ну, це все досвід. Мені здається, що це обов'язково.
Дивіться більше в програмі «Життя міста».